Чи замислювались ви коли-небудь, що наше життя – це лише один із можливих варіантів реальності? Що десь у невидимих шарах буття існує інша версія нас, яка живе зовсім іншим життям, робить інші вибори і йде іншим шляхом. Уяви, ти стоїш на роздоріжжі і обираєш один шлях. Але що, якщо в іншому всесвіті ти робиш інший вибір? І ось уже хтось дуже схожий на тебе живе зовсім іншим життям, яке могло б бути твоїм. Дежавю, інтуїція, сни, які стають пророчими. Це просто гра уяви чи, можливо, відголоски тих паралельних світів, що часом перетинаються з нашим. Сьогодні ми розкриємо неймовірну таємницю паралельних світів. Що про їхнє існування говорить наука, як квантова фізика підтверджує або спростовує ідею множинних світів і що про це знали ще наші предки. Привіт! З тобою я, Ерія, і ти на каналі Езотерія. І попереду подорож у глибини простору і часу, туди, де реальність не така однозначна, як здається на перший погляд. І повір, коли ти дійдеш до кінця цього відео, твоє сприйняття світу може змінитися назавжди. Якщо ви готові дізнатися, як знання про паралельні світи можуть трансформувати ваше життя, і як за допомогою трьох квантових технік ви можете спробувати обрати кращу реальність і перевірити, чи це працює, тоді додивіться до кінця, бо ці потужні практики вже чекають на вас саме там. Паралельні світи – це не лише тема фантастичних фільмів чи романів. Вони можуть пояснити багато явищ, які здавалися незрозумілими. Інтуїцію, дежавю, збіги чи навіть відчуття, що ви вже були у якійсь ситуації. Вчені, езотерики та навіть філософи кажуть, що, можливо, те, що ми вважаємо реальністю, це лише одна із численних версій. Як ти думаєш, можливо, ми вже не раз перетикалися зі своїм іншим «я»? Як працює концепція паралельних світів, як її пояснює наука і як у паралельних світах може поводити себе час? Давайте занурюватись у цю неймовірну тему разом. Що ж таке паралельні світи? Це концепція, яку підтримують як вчені, так і містики. У квантовій фізиці є теорія мультивсесвіту. І якщо допустити, що вона працює і на нашому рівні, то можна стверджувати, що щоразу, коли ми приймаємо рішення, всесвіт розгалужується. Один варіант іде за нашим вибором, а інші розвиваються паралельно, створюючи нескінченну кількість реальностей. Наприклад, ти вирішуєш піти на прогулянку, а не залишитися вдома. І у нашому світі ти гуляєш, але в іншому паралельному ти залишився вдома. Кожен твій вибір, навіть найменший, породжує нову гілку реальності. Як це працює з точки зору науки?
Уяви, що крихітна частинка, наприклад, електрон, може бути у кількох місцях одночасно. Це називають квантовою суперпозицією. Коли ми не дивимося на частинку, її не фіксує ніякий прилад, вона існує у всіх можливих місцях одночасно. Але як тільки ми починаємо спостерігати за нею, вона обирає одне місце і опиняється там. Це дуже схоже на ідею паралельних світів. Поки ми не зробимо вибір, існують всі можливі варіанти розвитку подій. Але коли ми приймаємо рішення, наша реальність фіксується, а інші варіанти залишаються в альтернативних світах. Саме це і пояснює теорія багатьох світів, яку ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році запропонував фізик Г'ю Еверетт. Щоб перевірити цей ефект, вчені провели експеримент з двома щілинами. Його суть така: якщо пропустити крихітні частинки, наприклад, електрони або фотони, через дві щілини в перегородці, вони поводяться дивно. Якщо ніхто не спостерігає, не робить замірів, вони проходять через обидві щілини одночасно і створюють малюнок, наче це вже не частинки, а хвилі. І, можливо, ви навіть знаєте і чули про цей експеримент. Але якщо поставити прилад, який стежить за частинками, то вони вирішують пройти тільки через одну із щілин, так як за звичайні тверді частинки. І це означає, що сам факт спостереження змінює їхню поведінку. І цей справжній феномен показує, що реальність на квантовому рівні працює зовсім не так, як ми звикли думати. Виходить, що всі можливі варіанти існують одночасно, доки ми не зробимо вибір і не зафіксуємо от один із них. І це наштовхує на думку, якщо всі паралельні реальності можуть існувати одночасно, то чи є там час? А як думаєте ви, чи є час у паралельних світах? Час – це те, до чого ми звикли. Він тече вперед, хвилина змінює хвилину, день змінює день, але чи так само це працює у паралельних світах? Наприклад, фізик Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятому році довів, що час – це не щось стабільне, а він змінюється залежно від умов. От як на Міжнародній космічній станції час йде трохи повільніше, ніж на Землі. Це приблизно на нуль цілих чотирнадцять сотих секунди за рік, але це відбувається через слабшу гравітацію в космосі. А якщо наш час змінюється залежно від швидкості руху та сили тяжіння, то в паралельних світах він може йти ще інакше, або швидше, або повільніше, або навіть взагалі не існувати так, як ми його розуміємо. І деякі вчені вважають, що паралельні реальності можуть мати свій окремий потік часу, який тече зовсім інакше, ніж у нас, Можуть мати час, що повторюється, наприклад, події можуть відбуватися знову і знову, як у фільмі «День бабака». І навіть це може бути відсутність часу. Уявіть світ, де все відбувається одночасно і немає минулого, теперішнього та майбутнього. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені зробили дивовижний експеримент. Вони змогли відкотити час назад на півсекунди у квантовому комп'ютері. Це означає, що при певних умовах час може поводитись не так, як ми звикли, а можливо і в паралельних світах він працює зовсім по-іншому. Також припущення є, що деякі випадки дежавю або пророчих снів – це такі витоки інформації з паралельних реальностей, де події ці вже відбулися. А тепер уяви, що якщо ти можеш керувати часом? Можливо, ви б хотіли, щоб він йшов повільніше чи швидше. Напишіть про це в коментарях. Якби у вас була така суперздібність керувати часом, то що б ви з ним робили? Отже, чи можуть емоції стати ключем до переходу в інші реальності? Ми, ми про це поговоримо згодом. Буває таке, що ви раптом відчуваєте, ось, я вже була на цьому місці, або я точно знаю, як закінчиться ця ситуація. Це явище називається дежавю, і науковці пояснюють його особливостями роботи мозку, який ніби заплутується між спогадами і поточними подіями. Але є інша версія, яка звучить більш загадково. Дежавю може бути моментом, коли твоя свідомість на мить доторкається ніби так до іншої реальності. І це ніби зв'язок з паралельним світом, де події вже відбулися. Тому в цей момент ти чітко згадуєш те, чого згадати ніби й не міг, бо воно в твоєму світі не відбувалося. Але що, якщо воно відбулося саме в паралельному світі, і тому ти про це згадуєш? Ще один неймовірний феномен, який нас інтригує, це інтуїція. Чому ми часом просто знаємо, як треба діяти, навіть коли немає раціональних пояснень? Можливо, інтуїція – це голос іншого «я» з паралельної реальності, яке вже пережило цей досвід. Езотерики вважають, що через медитацію та глибокі духовні практики можна навчитися налаштовуватись на ці тонкі підказки. І особливий інструмент для такого зв'язку – це сни. Як часто саме тобі сняться сни, які не мають відношення до твоєї реальності, але виглядають дуже знайомими? Можливо, це не просто гра уяви, а спосіб поглянути на життя іншого я.
А можливо, комусь сняться віщі сни, і це також дуже велика загадка. Жодна наука ще не може пояснити, чому людям сняться віщі сни, щось таке, що ну взагалі не можна було передбачити. І можна почати вести щоденник снів. Це чудова практика, яка допомагає нам запам'ятовувати ці моменти та аналізувати їх. Хто знає, можливо, саме там ми можемо знайти підказки для свого життя. А ви записуєте свої сни? Якщо так, то розкажіть в коментарях, чи траплялося вам бачити сни, які здавалися надзвичайно реальними або містили моменти, що пізніше справдилися. І, можливо, це ваш спосіб, ваша суперздібність зазирати в інші світи і поперед часу. А якщо у вас є друзі, які теж захоплюються темами паралельних світів чи іншими цікавинками квантових феноменів, то можете поділитися з ними цим відео, адже тут вони знайдуть багато цінної і цікавої інформації для себе. Хочете знати, що про паралельні світи говорять різні міфи та культури? Тоді залишайтеся зі мною, бо про це я розповім далі. Чи можуть бути емоції порталом між реальностями? Зараз про це поговоримо. Емоції – це не просто реакція нашого мозку, а електромагнітні сигнали, які змінюють нашу фізіологію та навіть впливають на реальність навколо. І це кажу не я, а сучасна нейронаука. Наприклад, дослідження Інституту математики серця, що знаходиться у С Ш А, показують, що серце має власне електромагнітне поле, яке впливає на навколишній світ. Стан радості, любові чи вдячності підвищує наші вібрації і таким чином прописує для нас більш позитивні сценарії майбутнього. Натомість, якщо ми перебуваємо в негативному стані, наприклад, у страху, тривозі чи у гніві, ми налаштовуємось на частоту менш сприятливих подій. Наш мозок починає підсвідомо фільтрувати інформацію так, щоб підтвердити ці очікування. Що це означає? А це означає те, що наш емоційний стан сильно впливає, а ще й нерідко й навіть визначає, які події та можливості ми притягуємо у своє життя. Звичайно, це не на сто відсотків, тому що ми не, ем, не являємося такими сферичними конями в вакуумі, але це також дуже і дуже впливає. І це ще не все. В кінці відео я підготувала для вас легку та корисну практику, яка називається емоційне перезавантаження, тому дочекайтеся. І підписуйтесь, звичайно, на канал, якщо ви ще цього не зробили, бо ви тут знайдете багато цінної і захоплюючої інформації, яка допоможе вам стати, можливо, творцем справжнім своєї реальності.
Ідея паралельних світів має глибоке коріння і сягає ще давніх міфів і легенд. Древні греки, наприклад, вірили в багатовимірний світ богів, де час і простір працюють зовсім інакше, ніж у нашій реальності. І уявлення про існування інших вимірів були присутні в багатьох культурах. У скандинавській міфології є дев'ять світів, пов'язаних з світовим древом Ігдрасіль. В індуїзмі розповідається про різні рівні існування від фізичного до духовного. І ці ідеї і багато інших перекочували в сучасну культуру, де фільми та книги допомагають нам досліджувати паралельні реальності. Наприклад, «Матриця» фільм ставить питання, а що, якщо наш світ лише симуляція? У «Інтерстелларі» герої проходять крізь часові та просторові виміри, змінюючи реальність. Доктор Стрендж розширює межі нашого сприйняття, показуючи можливість багатовимірного всесвіту з неймовірними можливостями. Чому багато людей так захоплюються цими історіями? Я думаю, тому що вони частково відображають нашу інтуїтивну потребу зрозуміти щось більше, ніж те, що ми бачимо навколо. Ми відчуваємо, що реальність – це не просто те, що здається очевидним. Ці історії відкривають перед нами можливість уявити себе в іншій ролі, в іншому світі, де закони фізики, часу чи навіть вибору працюють зовсім по-іншому. А що ти думаєш, чому фільми про паралельні світи такі популярні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з цих історій справила на вас найбільше враження. До речі, запрошую вас до свого телеграм-каналу, там ви знайдете чимало цінних знань, а ще корисних і дієвих практик, які допоможуть жити більш усвідомленим життям. Чому ці знання важливі? Уяви, що всі можливості для твого життя вже існують, і лише від тебе залежить, яку реальність ти обереш. Кожна твоя думка, емоція та дія впливає на ймовірність майбутніх подій. Як же обрати ту свою кращу реальність? Я підготувала три прості, але дуже цікаві практики, які можуть допомогти ось зробити це і перевірити особисто, чи можна перейти на більш вдалу, більш щасливу свою реальність. Перша називається квантовий спостерігач. Вибери сферу життя, яку ти хочеш покращити. Це можуть бути здоров'я, фінанси, стосунки. І щодня протягом п'яти хвилин уявляй найкращий можливий сценарій у цій сфері. І відчувай вдячність, ніби це вже сталося, та спостерігай, як змінюється твоє життя.
Чому це дієво? Тому що якщо ми візьмемо отой рівень квантової фізики, то сам факт спостереження може змінювати реальність. І це може значити, що наша увага визначає, який варіант реальності стане для нас активним. Куди ми направляємо увагу, те і росте. Якщо ми направляємо увагу на хороше, на те, чого ми хочемо, і тут дуже важливо, ми не застрягаємо, ми не застрягаємо в цих рожевих окулярах. Ми робимо практику і відпускаємо. Друга. Ти з майбутнього. Якщо тобі потрібно прийняти рішення, але ти вагаєшся, що обрати, то можеш використати цю практику. Закрий очі, розслабся і зроби три глибоких вдихи. Уяви спершу, що ти в гілці реальності, де вже прийнялося одне рішення, а потім, що ти в іншій гілці реальності, де ви прийняли протилежне рішення. І спробуй відчути, як ти себе відчуваєш в першому випадку, як в другому, і порівняй ці стани. Ця техніка дозволяє ніби підключитися до поля ймовірностей та інтуїтивно вибирати найкращу лінію майбутнього. Проте, якщо рішення складне чи доленосне для тебе, то потрібно опиратися і на інші аспекти, зокрема, критичне мислення, поради мудрих людей, аналіз можливих наслідків. Тобто потрібно зважувати всі за і проти, перш ніж приймати рішення. Але оця практика, вона дозволяє почути отой свій голос зсередини. Чого хочу я і про що мені каже от та моя інтуїція. Третя. Емоційне перезавантаження. Закрий очі та зроби глибокий вдих. Уяви, що ти знаходишся у просторі безмежних можливостей. Всі варіанти твого майбутнього існують одночасно. І відчуй, яка емоція тобі зараз потрібна. Наприклад, спокій, впевненість або ж натхнення. І візуалізуй, як ця емоція заповнює твоє тіло світлом і змінює твою реальність вже зараз. Чому це працює? Насправді, тут дуже багато і від психології є, тому що свідоме керування своїм емоційним станом дає можливість налаштуватися на те, що вам потрібно, так, на бажану реальність.
Отож, паралельні світи – це не лише цікава теорія, це можливість поглянути на своє життя з іншого боку, зрозуміти свої вибори, потенціал. Ми всі творці своєї реальності. І хто знає, можливо, сьогодні ти твориш щось таке, що змінить не лише твоє життя, але й весь світ. І ми надіємося, що на краще. Тож, давай подорожувати цим дивовижним світом разом. Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нових відео та відкриттів для себе. І напиши в коментарях, в якому б світі хотілося би жити тобі саме особисто. До нових зустрічей, дякую, що були зі мною. З любов'ю та світлом, Ерія.